Всім привіт, друзяки! Давно не бачилися. Ви на каналі Sobrantv. Сьогодні буде у нас тест-драйв на Passat B8 2021 року. Ви думаєте, де я пропав? А я працюю в Німеччині, підбираю автомобілі. На жаль, що вам хочу сказати, всі випуски, які я відзняв, карті пам'яті кінець. Все, відео в мене немає, все, що я знімав, які підбирав автомобілі, де їздив, дивився різні автомобілі, електричні, але менше з тим. Сьогодні буде у нас відео про ось цей автомобіль Passat B8 2021 року, 2-літровий двигун, дизельний на 90 кВт. Це новий двигун, про який я вам хочу розповісти в сьогоднішньому відео, а також розказати про плюси та мінуси цього автомобіля. Зараз я на ньому їду, також я в Німеччині. І пізніше ви отримаєте відгук про цей автомобіль. Так що наливайте чай, ставте бутики, бутерброди і приємного перегляду. Поїхали! Бум!
І так, давайте, друзі, подивимося на Passat B8 2021 року. Це останній рестайлінг Passat B8. Далі вже йде в B9 кузові. У нас матричні фари присутні на цьому автомобілі, також LED ззаді. Ось такі поворотники гарненько так мигають. Також вночі є приветствие, це все LED включається. Не знаю, можливо, вдасться зняти невеличкий ролик. Ось так машинка виглядає в такому цікавому кольорі. Також, що хочу сказати ще по автомобілю. В принципі, кузов схожий на всі інші. Тут невеликі такі зміни, а в салоні вже у нас присутні досить великі зміни, які зараз подивимося. І так, також присутнє складання дзеркал. Так виглядає салончик автомобіля. У нас що присутнє? Амбієнтна підсвітка присутня, потім у нас дигітальна приборна панель, оновлений руль, як бачите, так, рестайлінговий. Потім маємо також велику навігацію сенсорну, а також маємо сенсорне управління клімат-системою. Тут трьохзонний клімат-контроль. Так виглядає салон автомобіля, також є підтримка колін, наполовину електрична сідушка спереді. Так, немає повного електропакету. Так машинка виглядає ззаді. Чим цікавий цей автомобіль? Тим, що можна сказати, що це такий стандартний автомобіль, який всім подобається. Трати палива досить невеликі, машина досить надійна, вмістима. В принципі, підійде для сім'ї, підійде для людини, яка десь їздить на роботу. Тобто машина досить надійна. Тим цікавий цей Passat. Зараз я його заведу, покажу, як виглядає приборна панелька, що тут можна зробити. Також розкажу, які має опції цей автомобіль. Інтер'єр автомобіля, оновлений руль, Тут у нас виводяться карти, так, можна масштабірувати все, можна зробити все, щоб показувало тільки карти, це все міняється, є багато різних варіантів, так, можна це все робити, пробувати. Також у нас є безпровідна зарядочка ось тут, так, потім маємо автоматичну коробку передач, маємо безключовий старт-стоп, потім маємо електроручник. По машинці, як бачите, маємо сенсорне управління клімат-системою, підогрів сідушок. Також маємо навігацію, досить непогану, мультимедію. В принципі, машина також має різні функції, асистенти, зараз розкажу які. Як бачите, витрати палива за 211 км 4,1 літра. Дуже класно, дуже зручно. Ось така менюшка тут у нас присутня. Можна дивитися різні по автомобілю параметри, можна налаштовувати кондиціонування, можна налаштовувати амбієнтну підсвітку. Так, можемо зайти сюди, фонова підсвітка і вибирати різні режими, кольора. Також досить зручно. В принципі, це гарно вночі виглядає, дуже красиво вночі виглядає. Так, температура, як бачите, 32 градуси зараз в Німеччині. Можете собі уявити, що твориться. Також маємо по асистентах. Що ми маємо по асистентах? По-перше, автоматичне світло маємо, так? По-друге, маємо потім утримання в полосі, а також адаптивний круїз-контроль також маємо. Потім склоомивачі автоматичні. Потім маємо безключовий старт-стоп, так, не потрібно ключ вставляти, тут навіть немає, бачите, тут заглушка йде така. Маємо велику мультимедію, сенсорне управління клімат-системою, трьохзонний клімат-контроль, амбієнтна підсвітка, також налаштовується це все, складання дзеркал, також так виглядає зверху у нас світильник. Зараз вам покажу, як він світить. Кстати, вночі дуже гарно світить це все. Виглядає прикольно. Так, виключаємо. Зараз вам покажу, як ззаду виглядає автомобіль, а також посадка. Спереді місця хватає, досить зручно. Слухайте, це Passat, місця хватає. Так, я сідаю за собою, хочу вам показати, як це виглядає. Дивіться, скільки в Passat місця, так? Тобто, подивіться, скільки можна поставити кулаків до того, як я сів. Так, я, в принципі, з ростом 1 метр, по-моєму, 76 сантиметрів. Як бачите, зараз видно підсвіточку. Так виглядає автомобіль позаду. По машинці Хочу сказати, нічого цього немає, що необхідно робити, все замінено, ремні, ролики, масла, фільтра. Стуків немає, 21-го року, 160 тисяч пробіг, тобто не такий і, скажімо, великий пробіг. Також присутня камера заднього вигляду, присутні різні асистенти по безпеці. Багажник у Passat досить великий. Тут у мене стоять різні речі, діагностики та багато чого. Як бачите, багажничок не маленький, досить великий. Електрокришка також присутня. Так. Також, як бачите, тут присутні ось такі лампочки жовті. Треба, навірно, я не буду нічого робити. Можна це все поміняти. Бачите, як негарно зробили. Вкрутили самонарізи і провели сюди такі жовті маячки. Але це все міняється за копійки. В принципі, не бачу в цьому ніякої проблеми. Хто буде хотіти купляти автомобіль, це я на це скину. І так продається автомобіль по низу ринку, тому що автомобіль був в дорожній службі, я його викупив. І 160 тисяч автомобіль проїхав в швидкісній дорозі, що в мене, в принципі, скажімо так, заманило купити цей автомобіль для перепродажі.
Невеличкий тест-драйв на автомобілі Passat B8. Хочу розповісти плюси та деякі мінуси, які мені не подобаються в цьому автомобілі. І так, їду я за Passat, як бачите, зараз на дорозі швидкісній. Що хочу сказати? Класна функція утримання у полосі, а також адаптивний круїз-контроль. Це дуже зручно, тому що я включив. Не потрібно, скажімо так, звертати велику увагу на дорогу, тому що автомобіль сам підкеровує. Хоча завжди мають бути руки на рулю і, звичайно, слідкувати за дорогою. Але автомобіль їде сам, я не підкеровую, він тримає автомобіль рівно посередині, між полосами. Це зручно і дає змогу трохи відпочивати водію. Що мені ще тут подобається в автомобілі? В цілому непогана шумка за ці гроші. Цей автомобіль продається. Він 2021 року. І авто в продажі 160 тисяч оригінальних кілометрів. Автомобіль має також підсвіточку, вночі це дуже зручно. Класна клімат-система трьохзонна, вже сенсорна йде, це рестайлінгова клімат-система. Машина має непогані витрати палива. З плюсів, що хочу сказати, відчувається цей автомобіль, керується дуже зручно, руль легкий. І також, що мені подобається, автоматичне світло, тому що вночі, коли ти їдеш, матричні фари роблять свою справу. Вони автоматично переключаються, не сліплять пішоходів, не сліплять зустрічний транспорт. Це дуже зручно, а саме головне, світять класно. Також мені вночі дуже подобається амбієнтна підсвітка по всьому автомобілі. Це вже останній рестайлінг B8 2021 року. Далі вже потім ідуть, це останній кузов B8, потім ідуть
уже B9 кузова. Також у нас є дигітальна приборка, що також не може не радувати. По відчуттю, в цілому за ці гроші, за які можна купити Passat, це досить зручна машина. Я проїжджаю багато тисяч кілометрів, дуже багато. За одним автомобілем я їжджу зараз на цьому автомобілі і провів уже в ньому більше там 10 тисяч кілометрів. Тобто у мене вже є з чим порівняти цей автомобіль. Мені зручно, в цілому комфортно, непогана клімат-система, класно керується, економний, це все плюси. З мінусів, що мені не подобається, от якість матеріалів, так? Оця пластмаса, оце все, в принципі, мені це не подобається, це все дубове. Зверху пластмаса, в принципі, м'якенька, але не знаю, мені не вистачає трошки, знаєте, я розумію, що це клас такий автомобіля, не вистачає трохи luxury, так, трохи більше якоїсь такої якості матеріалів. В принципі, все по-простому, автомобіль виконує свої функції. З плюсів назвав, з мінусів це трохи не вистачає мені якості матеріалів. І ще б, навірно, я б хотів трошки кращу шумку. Хоча для когось ця шумка буде гарна, але ну, це такі мінуси, які я бачу, тому що я багато автомобілів різних дивлюся, а так в цілому автомобіль достойний. Друзі, які витрати палива на Passat B8? Давайте я вам покажу. Заходимо в меню до автомобіля. Так, що маємо? Проїхав я 170 км, 4,1 літра на сотню, люди. 4,1 літра. Давайте вам покажу за більший період. От, не знаю, давайте за... Ну, це мало. Це мало, це мало. Ну, блін, добре. Від заправки 4,2 літра на сотню. Я вважаю, що це шикарний, шикарний просто витрати палива. Тут в цьому автомобілі це 2-літровий дизельний двигун на 90 кВт. Колись був мотор, випускали на 110 кВт. Зараз, в принципі, це помінялося, випускають, вже перестали практично випускати на 110 кВт, а замість нього випускають 90 кВт. Їде автомобіль шикарно, в принципі, ну, можливо, комусь потужності не буде хватати, але що я вам можу сказати? Я їжджу на різних автомобілях, там, де 300 кінських сил, 400 кінських сил. Так, цей автомобіль не для цього, але цей автомобіль виконує свою справу дуже добре. Я їду от 120 км на годину.
Без усяких проблем, 150, 160, мені комфортно. Тобто, якщо ви хочете їхати швидко, ви можете це робити. Тобто автомобіль дозволяє, тут стоїть 7-ступенева коробка передач DSG, а витрати палива я вам показав. Так, спеціально, друзі, хочу вам показати вечором, як виглядає автомобіль. Як я говорив, ось таке іде приветствие ледами. Також матричні фари, дуже гарненько це все виглядає. Так, і хочу вам показати, також присутня підсвіточка в дзеркалах. Зараз вам покажу, як виглядає ззаді приветствие, як вітають ззаді стопи. Давайте покажу. Бачите, як гарненько це все відкривається. Так, привітання. Ну і підсвіточка в дзеркалах присутня. Потім відкриваємо двері. І у нас що? І у нас ось така фіолетова класна підсвітка по всіх дверях, по всьому салону автомобіля. Дуже гарно виглядає, робить свою атмосферу в автомобілі, особливо вечором, коли ти їдеш. Ось так це все виглядає. Дуже красиво, кольори, звичайно, міняються. Так що, думаю, я вам зміг показати. Також налаштовується світло, яркість світла в цьому, в дверях. Тут також це все налаштовується, інтенсивність світла. Так що, думаю, я вам показав так, як я хотів, щоб ви бачили і вечором цей автомобіль. Друзі, ось такий невеличкий огляд був на Passat B8. Давайте скажу вам декілька слів по цьому автомобілю, кому підійде цей автомобіль. Автомобіль підійде для будь-кого, молодого хлопця, дівчини, жінки і так далі. Він є універсальний, підійде для сім'ї, для роботи, якісь можна навіть речі перевозити, тому що багажник досить великий. Автомобіль виглядає по-сучасному. Також цей автомобіль досить надійний. Тут в цьому автомобілі є дуже багато різних асистентів утримання в полосі, адаптивні матричні фари, які вночі світять дуже класно, леди ззаді, парктроніки по кругу, камера також присутня, складання дзеркал, хороша клімат-система трьохзонна, оновлений Passat B8 2021 року, це рестайлінг, руль. Як бачите, також матричні, хотів сказати матричні фари, ні, не матричні. У нас іде цифровий спідометр оновлений, так що в цілому машинка в досить хорошому стані. Амбієнтна підсвітка, також сенсори по безпеці.
Також є ззаді сенсори по безпеці, якщо автомобіль побачить перешкоду спереді, а також ще в цьому автомобілі присутній асистент допомоги з керування прицепу. Це також дуже зручно. Так що у нас був на огляді ось такий автомобіль. Кому цікаво, пишіть коментарі. Також підписуйтеся на мій канал, незабаром вийдуть інші огляди. Також, що ще хотів сказати, що, друзі, я був назнімав багато різних оглядів, але моя камера, а точніше флешка, сказала до побачення. Так що багато матеріалів видалилися, ну, вже інакше не буде. Підтримайте мене вподобайкою, щоб я розумів, що вам це цікаво і треба працювати далі.